Дзвоніть їй, в нас нічого немає.
Ну, я зараз їй позвоню, на яку вона.
Дзвоніть, питайте, бо нема нічого в нас на вас.
Бо я глуха, я не чую, тому що вона казатиме, я не чую. Ну.
Алло, доброго дня, це Нова пошта, Кам'янське четверте відділення турбує. Тут прийшла Горська за посилкою.
На нову.
На кого? А це хто? Теж нема нічого. У нас номер накладної є у вас? Давайте номер накладної, кажіть. Та я ж звідки знаю, чого вона пішла. Бажано повністю, скажіть. Так, добре. Ваш номер телефону скажіть. Ви від себе відправляли? Добре, кажіть ваш номер телефону. Ага. Добре. 17 в кінці. Я нічого не бачу. Кажіть номер накладної, шукайте. На складі нічого немає. На цей номер не відправника не отримав. Так нічого не їде навіть. Я б бачив вже, щоб воно їхало б до нас. Так, давайте з нуля почнемо. Ви на Нову пошту хоч відправили? А на відділення яке? Ми четверте трохи. Ви трохи помилились. Так ви сказали на восьме. Добре, шукайте тоді номер накладної і потім будемо щось дивитись і розмовляти, бо нічого не бачу. Да. Передзвоните на цей номер, хай все, наберете, да. Поняли? Ідіть додому, а хтось прийде і принесе посилку. Хто прийде? Прийде за посилкою. Нічого страшного, полежить, 7 днів безкоштовно зберігається. Все, я тоді передав. Да, а ви номер накладної знайдіть, номер накладної. Да, гарного дня. Приходьте. Гарного дня. Хто наступний?